Народні депутати, ви нормальні? Не маєте чим зайнятись в Верховній Раді? В той час, як хлопці гинуть на війні, ви вже зарплати збільшили собі? А їм чому дали таку малу зарплату? Ще й кажете з роботи їх звільняти? Позабирали ви від них усю доплату. Могли б хоч совість трохи мати. Ви боїтесь, що хлопці на війні зароблять гроші? Їм волонтери кошти ще дають. Йдіть ви так заробляйте, умови там хороші, в окопах спіть, нехай по вас так гради б'ють. Мені здається, ви погано розумієте, що відбувається на цій війні. Якщо на Україну працювати ви не вмієте, то хоч не заробляйте на біді. Вам не цікаво, як там в тих окопах спиться? Вони розкажуть, ви в них запитаєте. В той час, як перемога нам лиш сниться, їх безліч гине, ви це пам'ятайте. Вони там болем заробляють гроші. Ви хочете ще й то у них забрати? Не маєте ви розуму вже зовсім. Це треба вас на першу лінію послати. Воюйте там, а що, нормально. Чого сидіти у Верховній Раді? Чи, може, важко вам буде морально? Подивитесь тоді, чи були праві. Вони там трохи хліба ділять на усіх, бо деколи цього не вистачає. Та попри все ми чуємо їх сміх. Вони ще нам тіктоки там знімають. Там воїни у літню спеку без води воюють і життя кладуть за нас. Вас, депутати, треба би туди. Було б цікаво подивитися на вас. Я б дуже радила вам відмінити ці закони, бо вже не знає міри ваш цинізм. Ви переходите вже майже всі кордони. І вводить Україну в ступор ваш дикий егоїзм.